У свіжому випуску журналу «Країна». Ексклюзивне інтерв'ю з дипломатом Олександром Харою. Чому Росія має право вето на вступ України в НАТО? Віталій Портников про вплив війни на українців та цінності, що об'єднають націю. Шукайте в точках продажу преси або передплачуйте онлайн.
Ми зібралися на 13-й всеукраїнський мирний пікет на підтримку встановлення чітких термінів військової служби. Сьогоднішній пікет приурочений до Дня Конституції України. Він проходить в Україні в 20 містах. Сьогодні в 13 містах, завтра ще в 7.
Сьогодні я стою тут з іншими дружинами військових. Я також дружина військовослужбовця, який вже понад 2 роки боронить країну. Ми виходимо за чіткі терміни служби, тому що в більшості з жінок з нашої спільноти в чоловіків не було ні нормальних відпусток, ні ротацій. Тому, відповідно, бойовий стрес, вони дуже втомлені, вони дуже хочуть додому, до родин, хочуть бачити, як ростуть їхні діти. Тому я сьогодні вийшла з усіма іншими, тому що я дуже мрію, щоб мій коханий повернувся додому, відслуживши, віддавши борг країні певний термін, тому що на одних плечах війну не виграти. Наші дівчата пишуть багато звернень до депутатів, влаштовують зустрічі, тому ми далі збираємось працювати в цьому напрямку, виходити, поки нас не почують.
Шановні громадяни України, шановна спільнота, ми сьогодні зібрались тут для того, щоб нагадати всій Україні, для того, щоб нас почула наша влада та весь світ, що за понад як 2 роки наші військовослужбовці України є найбезправнішими людьми.
Герої не раби! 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 Герої не раби!